Микола Волощук – фахівець високого класу, працює режисером телебачення багато років. Втім, заробити на власне житло із зарплатою працівника бюджетної установи за весь цей час так і не зміг. От і вирішив скористатись послугою банку, щоб придбати власну квартиру в кредит. Така нагода для родини з двома дітьми видалась більше, ніж привабливою, але не так склалось, як бажалось. Цікава математика. дві тисячі восьмий рік. Взяв сорок вісім тисяч доларів. Це двісті сорок дві тисячі гривень. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Виплатив сорок тисяч доларів. Залишилось п'ятдесят тисяч доларів. Це один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. І сума боргу продовжує зростати.
На той час це було двісті п'ятдесят тисяч гривень, і платіж складав десь приблизно дві з половиною тисячі гривень на місяць. А ч-, вже через рік, е, долар виріс до восьми гривень, платіж теж виріс до чотирьох тисяч гривень на місяць. Так було декілька років. Ну, платили, втягувалися, економили. Але потім долар ви-, різко виріс. На даний момент, е, платіж, е, складає приблизно чотирнадцять тисяч гривень на місяць. Хто може собі це дозволити, я не знаю.
Каса вільна.
Нам кредит на квартиру.
Добре. Яку?
Двокімнатну у центрі.
Ще щось?
І ще на автомобіль.
Без проблем. Ось ваше замовлення, кредит на квартиру і автомобіль.
Людям нав'язували легкі кредити і казали, що буде все стабільно, п'ять нуль п'ять, беріть, е, ну, живіть у власному житлі. І, е, банкам вигідно те, що долар, е, виріс і гривня знецінилась, тому що вони отримують надприбутки.
Як відомо, проблеми з валютними кредитами в Україні виникли під час фінансової кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Але найбільші проблеми у позичальників почалися у минулому році. За кілька місяців курс американської валюти виріс утричі. Відповідно, зросла вартість обслуговування валютних кредитів українських банків. Через це більшість позичальників не змогли виконати свої фінансові зобов'язання, а отже, вимушені повернути житло банкам.
Ну, варианты на каком-то этапе уже после обслуживания, да, вам найти, придумать, что что-то предложить в качестве реструктуризации долга, там. Может, они вам предложат вариант возможности закрытия, там что-то где-то продать, чтобы закрыть какую-то или часть. Ну, то есть, а?
Что продать?
Опинитись на вулиці – така перспектива неприйнятна для позичальників, тому вони вирішили боротись за свої права, об'єднавшись у громадську групу «Кредитний майдан». Люди стали вимагати переведення валютних кредитів у гривневий, при умові, що конвертація відбудеться за курсом, який був на момент укладання договору позики по п'ять гривень за долар.
Валютні кредити по цьому закону мають бути переведені по курсу на момент підписання кредитного договору. У кожного був свій курс. Я коли отримувала кредит, курс був п'ять нуль п'ять. Хтось там отримав, курс був чотири вісімдесят шість. Ті, хто по вісім, практично ніхто не брав вже.
Держава встановила правила, по якому просто люди брали кредити. Да? Тобто це не монополія банків виключно заробляти. Це пройшли е, важкий такий шлях е, встановлення цих банкірів на своє місце, навіть Угорщина. Там був прийнятий закон, коли на п'ятдесят відсотків піднявся курс валюти власної, то був прийнятий закон по компенсації не тільки тих кредитів, які мали заборгованість на цей час, але й вже сплачених та закритих. Це обійшлося банківській системі в чотири з половиною мільярда. Були погрози керівництву країни на приклад того, що банки залишать країну, але жоден банк не пішов.
Протести позичальників біля стін Верховної Ради України породили ряд законопроєктів щодо примусової конвертації валютних кредитів. Єдине, що не влаштовує позичальників – курс долара, згідно якого пропонується провести конвертацію.
Мы уже пять месяцев ждем подписания Гройсманом закона. второго июля наш закон пятнадцать пятьдесят восемь один о реструктуризации был принят в целом Верховным Советом. В третьем чтении в целом. Э, нарушены все регламенты, регламент Верховной Рады нарушен, все сроки подписания нарушены. второго декабря будет ровно пять месяцев, как мы ждем подпись Гройсмана на этом законе. Под этим законом, чтобы он мог пойти на подпись президенту.
Когда в апреле месяце он начал свои предвыборные обещания давать, тогда курс доллара был в районе двенадцати-тринадцати гривен. И э, он и говорил, что э, и у Савика Шустера, что, говорит, это все популизм и э, спекуляция. Доллар не может быть больше тринадцати гривен, это все надуманное. Он должен быть менее где-то, ну, одиннадцати, двенадцать одиннадцать, но не более десяти. Вот такой был разговор. То есть мы и предполагали, что если даже и возрастет валюта, но это максимум два раза, что еще терпимо было для любого валютного заемщика. Но когда доллар возрастает в пять, а в феврале, если вы помните, когда он был сорок восемь раз, это явно организованная была преступная акция.
От поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс вісім, а зараз курс тринадцять, чотирнадцять. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище десяти.
Ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу.
Я побачив Популістів, політиків, які, намагаючись сподобатись тій чи іншій частині суспільства, ставлять під загрозу існування фінансово-банківської системи країни, стабільності економіки і роздачею нездійсненних обіцянок.
За оцінкою Мінфіну, кількість сімей, які матимуть право на реструктуризацію валютних іпотечних кредитів, складає майже тридцять сім тисяч, на загальну суму більше двадцяти мільярдів гривень. Прийняття законопроекту погоджено з дев'ятнадцятьма найбільшими банками України, яким належить сімдесят п'ять відсотків активів у банківській системі. Однак до проблеми долучився Міжнародний валютний фонд, позиція якого досить жорстка. Держава та Національний банк не повинні втручатись у двосторонні стосунки між позичальниками та банками.
Когда мне Кристина сказала, что взламывают дверь, уже режут замок, я набрала этого гражданина Игоря Александровича и сказала: я сейчас приеду. Говорю, вы зачем? Он сказал, хорошо, приезжайте, мы вас здесь ждем, мы на улице вас подождем. Но он ни слова не сказал о том, что они меняют замок.
Заспокоїлись. Заспокоїлись.
Національний банк ініціював створення документу, який би дозволяв урегулювати проблему валютних позик. Він з'явився ще в минулому році, але чинності не набув.
п'ятнадцять п'ятдесят вісім один в третьому читанні. Голосуємо. двісті двадцять дев'ять, рішення прийнято.
Закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один прийнятий в трьох читаннях. Гройсман його не підписує.
Ты расскажи, что это за закон, человек не понимает.
Якщо Гройсман, закон це про реструктуризацію валютних кредитів у гривню. Ми постраждали із-за того, що курс національної валюти впав. Тобто знецінилась наша національна валюта. І виникла проблема валютних кредитів. Наша мета – це щоб закон був підписаний. Але Гройсман порушив закон і не підписує цей закон наш. Але це може бути наслідком того, що людей будуть виселяти і може бути боротьба, а люди не дозволять їх виселити з житла. Тобто я, наприклад, з мого житла мене ніхто не виселить. Якщо будуть виселяти, ми будемо захищатися усіма можливими способами.
Жодної надії на те, що, на те, що Гройсман це підпише, нема. Але є надія на фактичне визнання цього закону. Якщо ми бачили, більшість депутатів проголосувала в трьох читаннях навіть, і маючи норми прецедента міжнародного права, ми можемо розуміти, що фактично закон є в дії. Якщо ми почнемо всі зайомщики валютні вже виконувати цей закон і сплачувати саме з розрахунків по цьому закону, то вимоги регламента підписаний, Там, надрукований, він оприлюднений. Це вже інше питання. І коли к вам прийдуть в хату виселяти, і ви знищите тих виконавців, фізично знищите, бо вже терпець у народу закінчився, на підставі саме цього закону, показавши ті платіжки, які ви сплачуєте по закону п'ятнадцять п'ятдесят вісім один, то навіть Європейський суд з прав людини вас виправдає.
Уряд затвердив законопроекти, покликані допомогти громадянам та підприємствам, які брали кредити у валюті. Мова йде про два законопроекти. Про реструктуризацію зобов'язань громадян України за кредитами в іноземній валюті, отриманих на придбання єдиного житла, а також про фінансову реструктуризацію. Попросити реструктуризацію можуть сім'ї з єдиним житлом, що знаходиться в іпотеці. Пільговики, тобто інваліди, ветерани війни, багатодітні родини, родини з дітьми-інвалідами, учасники АТО.
Он, э, мы наоборот считаем, что он наконец-то даст заемщикам э, нормальное существование, да, потому что нерешенный вопрос э, по ипотечным кредитам э, это действительно очень большая проблема для нашей страны. Более того, э, у нас, э, у нас э, это все-таки не, не ведет к большим проблемам банковской системы. Да? Смотрите, э, я прошу вас дать мне, я отвечаю на вопрос. Мы согласовали с банками, мы подготовили с НАБУ общий законопроект, мы убедили Международный валютный фонд, потому что во всех других странах, включая Венгрию, где он отказался давать стране кредиты, когда она пошла на э, реструктуризации, которые были для банковской системы очень опасными. Поэтому я считаю, нам надо принимать этот закон.
Чому ж тоді не розходиться кредитний майдан? Тому що люди відчувають, що в уряді та Верховній Раді їм готують черговий новорічний подарунок. Озвучений законопроект кредитним майданом вважається не чим іншим, як інструкцією лікування померлого хворого, тому що документ не відповідає реаліям проблем позичальників.
Как только мы соглашаемся на вот этот закон, у нас получается в перерасчете на сегодня, при списании даже в идеальном случае пятьдесят процентов, мы должны в месяц в среднем платить пятнадцать тысяч гривен. Социальная группа, которая попала под критерий моратория, ее можно запросто списать, просто списать, потому что у людей вообще нет денег. Есть э, желание пролоббировать любой закон в Верховной Раде для того, чтобы снять закон о моратории. Как только снимают мораторий, завтра все коллекторы повыгоняли всех на улицу. У нас третий Майдан или что? Вот что хотят? Куда людям идти, если не на улицу?
Крім того, затягування підписання законопроекту п'ятнадцять п'ятдесят вісім один привело до того, що більшість людей уже втратили житло в результаті програшу в судах. Та найбільш вражаюча статистика стосується, власне, не житла, а життя позичальників.
Вот буквально за последних две недели у нас был случай. В Житомире женщина молодая прыгнула с моста, она не выдержала тиск, э, давление банка и коллекторов, остался маленький ребенок сиротой. Мужчина от инфаркта умер в больнице, потому что их выселили на улицу. Положили на носилки дв- двенадцатилетнего мальчика с Д Ц П, Д Ц П, вынесли на улицу. Даже невзирая на то, что был принят в прошлом году закон о моратории на выселение, выселение, выселение.
Сегодня у нашей сегодня инсульт.
Это в демократической стране.
Сегодня инсульт у женщины в нашей. И в Днепропетровске наша э, заемщица Лариса тоже в тяжелом состоянии, молодая красивая женщина, двое деток осталось. Тяжелая форма инсульта. Это э, плоды, плоды. Это плоды на давление, давление коллекторов.
Кількість суїцидів, пов'язаних з проблемою неповернення кредитів, на сьогодні складає понад п'ятсот. Десь така приблизно цифра озвучувалась офіційно щодо загиблих у Іловайському котлі. Варто про це пам'ятати нашим лідерам держави, готуючи тронні речі про геноцид нації.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.